Нічні обстріли Харкова, новини з фронту, інспектор хабарник на Хмельниччині. Про ці та інші новини говоримо у свіжому випуску «5 хвилин на головне». В студії Валерій Гринчук. Сьогодні вночі росіяни обстріляли Харків. На даному відео ми бачимо, як рятувальники ліквідовують наслідки. Ракетного обстрілу зазнав Новобаварський район міста. В результаті обстрілів із ЗРК С-300 сталося часткове руйнування складської будівлі з подальшою пожежею площею близько 200 квадратних метрів. Постраждав охоронець підприємства. Чоловіка було госпіталізовано. Далі новини з фронту. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що на Бахмутському напрямку за час наступальних дій захисники звільнили 37 квадратних кілометрів території. Наші військові ведуть успішні наступальні дії в районах південніше міста Бахмут. Також Збройні сили України порушили логістику російської армії та ускладнили швидке переміщення військ на фронті. Така ситуація дає можливість Збройним силам України піти на схід від Бахмута і повернути на південь до Донецька. Крім того, тепер захисники України можуть просунутися на південь від Вугледара до Маріуполя або вийти до Токмаку, а потім до Мелітополя, щоб ізолювати Крим. Ще одна втрата Хмельниччини на війні. На фронті загинув житель села Гаврилівці Кам'янець-Подільського району Латюк Артем. Він з перших днів війни обороняв рідну країну від окупації. В березні 22-го року разом з побратимами знищив чимало російських танків під час деокупації Київщини. Був нагороджений президентом України орденом за мужність третього ступеня. Артему навіки залишиться 23 роки. Про дату і місце прощання з захисником буде повідомлено пізніше. Вічна пам'ять герою. Інспектора поліції на Хмельниччині підозрюють в одержанні хабара. За інформацією Хмельницької обласної прокуратури, правоохоронець одержав 10 тисяч гривень від водія, який хотів уникнути покарання за нетверезе водіння. Наразі поліцейському загрожує учетверо більший штраф або ж піврічний арешт, чи навіть ув'язнення до 4 років із позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. У прокуратурі повідомили, що наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та відсторонення від займаної посади.
Мешканців чотирьох громад Хмельниччини навчали тонкощам національного спротиву. Інструктори добровольчого формування «Афган» провели навчання для Миролюбненської, Старосинявської, Староостропільської та Старокостянтинівської тергромад Хмельницького району. Під час занять учасники ознайомилися з правилами ведення інженерної та бойової підготовки, тактичної медицини та аеророзвідки. Також на заняттях був і перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Він відзначив важливість таких заходів та наголосив, що кожен з нас має бути готовий до того, щоб дати відсіч агресору. Допомога для Шепетівки. Хмельницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України передала генератори для підсилення критичної інфраструктури міста Шепетівка. Дана організація має тісну та плідну співпрацю із Шепетівською міською радою, тому було прийнято рішення допомогти підприємствам критичної інфраструктури. Генератори отримали Шепетівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства та Шепетівське підприємство теплових мереж. Таким чином, уже здійснюється підготовка до наступної зими. Рятувальники Хмельниччини влаштували для дітей театр вогню. Більше сотні дітей літнього табору у місті Полони, що в Шепетівському районі, були глядачами даного дійства. У такій формі дітям розповідали про світ пожежної та мінної безпеки. Для дітей створили ситуації і розказали, як виникає коротке замкнення електромережі та як швидко вогонь знищує будинок. В управління пояснили, що дуже важливо, аби дитина з раннього віку розуміла причини та наслідки своїх дій, особливо якщо це стосується її здоров'я та життя. Станом на зараз це усі головні новини, якими ми хотіли поділитися з вами. Слідкуйте за ефірами Першого Подільського, аби бути в курсі головних подій області та країни. До зустрічі!